Об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки та культурні пам'ятки росіяни знищують усе.
двадцять першого березня уламок ворожої ракети пошкодив історичний будинок у Києві, а ще храм біля нього. Як усе виглядає зараз, бачив наш Влад Величко.
Замість вікон – плівка. На місці вирви знову їдуть автомобілі. Так виглядає історичний будинок «Укркабель» на столичній Татарці. Біля нього впав уламок російської ракети вранці двадцять першого березня. У будинку вибито вікна, пошкоджено фасад, видно сліди пожежі. Найбільше руйнування на горішніх поверхах. На шостому квартира вигоріла вщент. Епіцентр удару прийшовся на ці дві квартири. На щастя, людей у них не було, кажуть мешканці. У інших оселях пошкодження незначні.
Я проживаю на першому поверсі і мала Божу дяку, що <laughs> лише два вікна у мене були пошкоджені, але ж мій син був повністю в залишках скла. Ми змогли врятуватися.
Чи не найбільшим шоком для постраждалих стала інформація, що їхній будинок відселений. І саме тому, кажуть, комунальники не поспішали відновлювати комунікації.
Була якась інформація, що ніби нас відселили. Ми зробили колективну заяву.
І це звернення у Ж К Г нібито почули, каже пані Вікторія, бо потроху комунікації відновлюють.
Зараз є світло, і це нам дає можливість вижити. І е, маємо ми воду, чекаємо газу, казали, що має бути експертиза. Ми чекаємо на продовження історії, тому що ми будемо готувати документи на е, відновлення будинку, бо це будинок історичного значення.
І цей будинок не єдиний понівечений. Ось сусідній, без вікон. А це храм і капличка, які розташовані напроти Укркабеля. Аби оцінити масштаби руйнувань, йдемо туди. У храмі триває ранкова служба, яку переривають гучні вибухи.
Навіть під час зйомки з цього сюжету про наслідки ракетних обстрілів росіяни продовжують ракетний терор. І зараз у Києві лунає повітряна тривога, працює П П О.
У цій будівлі є укриття. Спускаємось туди. А після відбою староста показує нам уламки, які зібрав власноруч, і розповідає про руйнування.
Скляне вікна, двері, майже все вибито. Пошкоджені двері, всі двері металеві заклинили, прийшлось вирізати болгаркою. Мармурова підлога, яку ми недавно встановили, вона також буде потребувати реставрації.
Найбільше, каже, постраждала капличка.
Зруйнована капличка, верхня частина, те, що видимо від купола, посічено. Фасад каплички так само знищений, його треба все переробляти. А внутрішня частина всередині каплички там відновленню не підлягає.
Владислав Величко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.